Давай виключим світло і будем мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про те, що дівчата не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати.
Зачекай, твій шлях до мрії тільки починається.
Благодійна організація «Шлях до майбутнього» та стильне радіо Перець еф ем запрошують обдаровану молодь з усіх куточків України взяти участь у благодійній акції – вокальному конкурсі «Шлях до мрії». Отримай можливість реалізувати свій творчий потенціал. По містах України вже зараз відбуваються концертні тури відомих українських артистів на підтримку благодійної акції «Шлях до мрії». Приходьте, долучайтесь. Детальну інформацію дізнавайтесь на сайті меценатство крапка орг.